Протягом минулого тижня до центру зайнятості з заявами про надання статусу безробітного та призначення виплат допомоги по безробіттю звернувся 51 мешканців нашої та сусідніх з нами громад. Роботодавцями подано для укомплектування 26 вакансій. Працевлаштовано на вільні робочі місця 24 безробітні та шукачі роботи. На наступному тижні розпочнеться новий етап суспільно корисних робіт у населених пунктах нашої громади. Ми тісно працюємо зі старостами населених пунктів всіх. Плануємо збільшити такі роботи. Хочу ще раз звернути увагу старост, що в суспільно корисних роботах можуть брати участь внутрішньо переміщені особи, які не є безробітними, просто проживають у таких населених пунктах. Тому якщо у ваших громадах є такі особи, які бажають і можуть працювати, тому я прошу зі своєї сторони їх також проінформувати.
Безробітних давайте залучимо до створення таких місць не тільки переселенцям внешнього контура, а й з нашої громади.
В ремонті житлових приміщень для внутрішньо переміщених осіб ми можемо оплачувати такі роботи.
Давайте пропозиції разом і будемо над ними працювати.